Півтисячі українських дітей вбили ракети та снаряди Росії, якими вона без перестанку атакує мирні міста та села вже впродовж останніх 2 років. Ще 1500 дітей отримали важкі поранення та травми. Третій рік поспіль в нашій державі 4 червня визначено Днем пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ще чимало українських хлопчиків та дівчаток Росія примусово депортувала на свої території.
В перший день повномасштабної війни, 24 лютого, російські окупанти вбили шестирічну Софію. Машину, в якій дівчинка разом з родиною тікала від війни, розстріляли російські солдати. За 2 роки Великої війни ракети та снаряди Російської Федерації вбили півтисячі українських дітей. І ця цифра, на жаль, щодня збільшується.
В умовах війни порушуються абсолютно всі права дітей, всі права, які визначені законодавством України, Міжнародною конвенцією ООН з прав дитини. Це в першу чергу право на життя, право на здоров'я, на освіту, на турботу і піклування, на спілкування. Абсолютно всі права, які можуть порушитися, всі права порушуються під час війни.
Вбили російські ракети і дітей у Вінниці. Тоді, 14 липня 2022 року, в наше мирне місто прилетіло три ворожих калібри.
Куди ми йдемо, зайка? Куди ми йдемо?
Семирічний Максим Жарій, восьмирічний Кирил П'яхін та чотирирічна Ліза Дмитрієва стали невинними жертвами цієї війни.
Дуже важко говорити зараз, коли ти живеш весь рік віддалено від цього місця, ще більш-менш якось нормально. Коли сюди приходиш, це вже просто неможливо. Морально дуже важко тут знаходитися. Але я вважаю, що кожен повинен шанувати пам'ять загиблих, особливо ті, хто зіштовхнувся напряму з трагедією, хто втратив своїх близьких, дітей, рідних.
Уже третій рік поспіль, 4 червня, в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації, та показує світу ті звірства, які чинять росіяни на нашій землі. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.